Всім привіт, друзі! Зараз я зайшла в магазинчик. Магазин, який називається Зара. Це відома марка одежі, взуття, аксесуарів, сумок. Бачите, черга тут. Я люблю цю марку, цю фірму за те, що ціни більш-менш такі доступні. Марка не є сама дорога і вибір досить великий. В основному це класичні речі. Бачите, тут черга, будній день, багато людей. Я раніше, коли була молодша, то чекала ці знижки, коли наступають, і часто любила купувати речі в цьому магазині, в магазинах цієї марки. Зараз ми пройдемося, я вам покажу, що пропонує Зара своїм клієнтам на літній сезон. Магазин досить великий в місті Анкона. Тут кілька поверхів. Перший і другий поверх для жіноча одежа, далі третій поверх для дітей, а четвертий поверх для чоловіків. Так, з чого нам почати? Давайте почнемо з цих топіків. Невеличкі топіки. Бачите, літній варіант.
Daniela, telefono, grazie.
Так, яка ж там ціна, не поймеш. Чи треба розібратися, яка ціна, я не можу зрозуміти. Це такий топік літній. Сумка, ну це більш пляжний варіант. Така сумка 39 євро. Подивимося, скільки коштує таке плаття. Плаття і накидочка. Така накидка коштує 49 євро. А плаття коштує 23 євро. Таке длинне плаття.
Це більш такі вечірні варіанти плаття. Подивимося, скільки коштує. Оце червоне. Червоне. Червоне коштує 50 євро. Ну, я люблю такий класичний варіант. Ну, це щось 49 євро 95 центів. Ну, щось таке екстравагантне для мене. Так, така кофточка 22 євро, літній варіант. Є кількох кольорів. Така голуба кофточка коштує 20, майже 23 євро. Є ще такі ж жовтенькі з коротеньким рукавом. Бачите, вибір джинсів теж розові, голубі кольори. Оці розові коштують 28 євро, я наскільки я розумію, в ціннику. Скільки коштують голубі? Отакі голубі коштують 32 євро. Ну, це такий широкі штанини. Бачите, для дівчаток такі платтячка розові. Це, я так розумію, такий комплект під джинси. Розова і біленька, бачите, такі кофтинки літнього варіанту. Так, тут знижки. Оце, я так розумію, воно не встигло продатися. Можливо, я помиляюся. Бачите, за 6 євро можна купити якусь кофтинку. Подивимося, що тут пропонують. Ні, тут написано це 11 євро. Не знаю, чи це 11 євро, чи це ціна. Така кофтинка. І тут ще такий варіант чорно-білий. Це такий оверсайз, досить велика, 11 євро. Подивимося. Отака за 5 євро, дивіться, отака біленька. За 5 євро. Ну, для молоденьких дівчаток вона підійде. Ще є інші кольори, бачите, розова, жовта. От це за 5 євро і чорненька. Такі вона коротковата.
Такі ще варіанти. Так. Це ця жовта. Якась вона ніби розлітайка, похожа. Розлітайка. Ага, з відкритою спиною, я так розумію. За 10 євро обійдеться. Оця 14 євро, ви бачите, да? Такий літній варіант. 11 євро. Це класичний такий варіант. Мені подобається така класика. Із, бачите, на спині отакі шнуровочка. Ну, має бути оригінально. Як для мене непогано. Я люблю більш класичні речі. Отаке платтячко дівчаче 22 євро 95 центів. Є чорний варіант і червоний ще варіант. Я думаю, для молоденьких дівчаток нормальні платтячко на літо. Зараз я вас покажу на манекені. Оця розова, бачите? Розове платтячко ніжне. Ну що, я думаю, вам цікаво, я надіюсь, вам цікаво. Отакий топік 15 євро, теж різні варіанти. Ну, до Зари не можна придиратися, тут ціни більш-менш доступні і якість теж не скажу, що вау. Не чекайте, що тут якість буде супер. Отаке біле платтячко майже 30 євро. Зараз покажу. Ну, класичне для дівчаток, дуже гарненьке, дивіться, як для мене ніжне. Багато людей. Тут брюки. Подивимося на брюки. Такий класичний варіант. Широкі штани, я дивлюся, оверсайз. 39, майже 40 євро. От оригінально виглядає. От така, не знаю, як це блуза. Я б сказала, що це блуза. Подивлюся, скільки коштує така блуза. Цінник не бачу. Десь цінник прихований. От цінник я не можу знайти. Десь прихований під цим манекеном. Отака блуза, бачите, 39 євро. Вона геть коротенька на бретельках. Така блуза удлінена, такий більш класичний варіант біжевого кольору. 40, майже 46 євро. Ага, знайшла цінник. Нарешті я знайшла цінник. Отака блуза майже 60 євро. Та майже 60 євро. Ну, оригінально, я люблю такі варіанти. Літній варіант оригінальний. Футболочки за 10 євро можна купити. Є кілька кольорів. Бачите, різні кольори.
Оце за 7 євро, 7,59. Теж різні кольори. Такі більш молодіжні варіанти, вкорочені такі футболочки без рукавочки. Ну що ж, я надіюся, вам було цікаво таке коротеньке відео, що пропонує фірма Zara своїм клієнтам. Всім гарного дня, бережіть себе. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Всім добра!